Перевірити своє здоров'я і проконсультуватися у лікаря прийшли сотні киян. Переважно це ветерани і діти війни. У першій клінічній лікарні міста такий захід проходить не вперше. Він організований власними силами медзакладу до Дня перемоги.
Сьогодні сконцентровано у нас сто лікарів, триста медичних сестер, які працюють не в штатному режимі, а тільки обслуговують даних, дану категорію людей.
Тут окремо реєструють і видають направлення до лікаря. І хоча для огляду ветеранів виділили немало персоналу, черги у коридорах великі.
Вот кардиограмму снял. Вот, значит, сначала сделать кардиограмму, потом вот задняя очередь сюда. Получаешь консультацию. Я здесь лежал уже два раза, потом вопросы возникли и решил проконсультироваться.
Після результатів аналізу і огляду у спеціаліста, як і завжди, призначають лікування. Відмінність і плюс у тому, що від сьогодні сюди можна приходити постійно, навіть якщо ви не мешкаєте у цьому районі чи навіть у столиці. Традицію днів здоров'я пообіцяли продовжити, адже хворобу легше попередити, ніж потім лікувати. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».